Спасибі Івану Дорну за цікаве і відверте інтерв'ю. А ми переходимо до нашої наступної рубрики «Афіша». Отже, які цікаві події ПОПконвеєр радить відвідати шанувальникам шоу-бізу, ви дізнаєтеся прямо зараз. Сміттєві баки, автомобільні покришки, газети і сірники. Весь той мотлох, який ви викинули вчора, британський гурт STOMP використає другого і третього березня для свого грандіозного шоу. Місце зустрічі – Жовтневий палац. другого березня команда ведучих поп-конвеєра за запрошенням самого Вані Урганта вирушить на церемонію визначення найкрасивіших українців. Разом з нами ми запрошуємо і вас. Pianoboy потішить своїм концертом першого березня. Тож у всіх шанувальниць нічного життя є шанс розкрутити кучері улюбленого українського піаніста Земфіри та Брайана Мея. В цей же день велика надія української рок-сцени гурт «АнтитілА» порадує своїх харківських шанувальників великим сольником. другого числа вони дадуть концерт у Донецьку в рамках свого всеукраїнського туру «Мова». Одеситів з першим днем весни привітає сам Сергій Пєнкін. Схоже, його голос, який занесений до книги рекордів Гіннеса і налічує чотири октави, потребує профілактики морською водою. Хоча йому спокійно можуть підійти і рясні жіночі сльози, а може і чоловічі.